Почалося! Піксельні герої проти грошових магів. Шалений розігрів у новому батлі непокерних ігор. 28 серпня о 18 годині 15 хвилин на ютуб-каналі Покерний Вісник.
Алоха, алоха, підписники. Ну що, ви готові? У нас протистояння геройського ком'юніті. Ми зібрали трьох яскравих представників. Ну і звичайно, що їм будуть протистояти покеристи на чолі з капітаном Володією Фартожопим. Я відпочиваю, готуюся до наступного етеру. Ну а вам раджу все ж таки підписатися на соцмережі, щоб не пропустити це дійство. Бо фінал вже досить близько, і команди, принаймні геройщики, вже тренуються.
Всім вітанчика, Лайтомаз на зв'язку, АК 600 ПТС гравець. Хочу повідомити вам, що нас чекає потужна заруба між картопляними вершниками та вишневою зграєю. Як ви бачите, Лайтомаз вже тренується, легко нікому не буде. Тому удачі і гарної гри всім, АВ 600.
А що там наші покеристи?
Я стрімер Василь Слот і моя команда «Вишнева зграя» сьогодні таку черешню зробимо, що мама не горюй. Вишнева зграя сьогодні просто розірве. Чекаємо.
Я дуже полюбляю ігри, тому саме час вам показати, як я перед стрімом готуюся до гри та роблю собі такий мозговий штурм.
Кава – це стартова кнопка мого дня. Один ковток і вже починаю думати комбінаціями. Борода велика і серйозна. Вона додає авторитету і тримає стиль. Кілька вправ, щоб тіло не відставало від голови. І нарешті мої карасі. Великі, м'які, трохи дивні, але свої. Вони задають настрій перед самою грою. І це не просто гра, це справжнє протистояння. Кодові слова для нас – це виклик, і ми його приймаємо. Чекай нас на каналі Покерного Вісника, буде гаряче, буде смішно і буде соковито.
Вітаємо, вітаємо всім! Пу-пу-пу!
Привіт, Ром,
Поїхали.
Постійно треба десь бабки шукати на викуп війська, на дипломатію.
Можна питаннячко мені от Там є турніри на бабки взагалі?
Да, Володя. В Codenames ти вже хочеш замазатися?
Ой, давай, давай.
Я би хотів, щоб ти краще показав свого карася.
Слово.
Зараз дівчата рознесуть з нашими догадками і жіночою логікою.
О, диви, який кабан.
Сюди, сюди ту рибьоху просто.
<laughs>
Склепич, ти про улюблене слово, у мене декілька варіантів. Замок, центр, хортиця.
Ні, я про спирт.
<laughs> А Володя якраз з цих слів, судячи з усього, і розпочинає.
Я про спирт.
Бухлішко 3, ну, звісно.
А мені тепер можна?
Метальчик 3.
Чекай, а як називається клуб Дніпро? Дніпро цей, Метальчик. Ні, Металіст це Харків.
Ні, да.
Металіст, так?
Дніпро навряд.
Поплутав просто ногу з деревом.
Підкову і робота можна було як Герої 3 об'єднати, ну, типу, як.
<laughs> Да, тобто ведучі 2, і це просто геній і Роман одразу можна ставити.
І дошка, дошка.
Ну, до м'яч ти згодна, м'яч ми точно відносимо, да? Відпустку?
Ну, напевно, так, мені здається, тут нічого іншого більше і немає такого.
Я не можу. Опа.
Дякуємо.
О, м'яч точно у відпустку відправляє вас цей вибір відпочивати.
Відправляю дівчат. У
Це
Та.
нас свої м'ячі, ми не заздримо, у нас свої м'ячики, тому
бол! Бол.
Добре, топу, як то кажуть.
<laughs> якщо ми покажемо м'ячики, то гра зупиниться, хлопці.
Володя вже спітнів навіть після цього.
Та ну да, такий початок.
Давай, я думаю, типу, мат, типу, тренування.
Я колись відчував, мабуть.
Давай спочатку мат пікнемо, тоді зірку, типу, до метальчика доберемо і швидко ще щось будемо добирати, щоб час не тратити.
Тренування, тренування.
Так.
Ну давай, мат.
10 секунд. О!
Ну,
Двозначне число.
<laughs>
ні, а
Ой, слово.
Джульєтта 3.
Опача, а це не ми.
Мені не дуже принцеса подобається, але можемо пікнути.
Принцесу нам дало.
Пікаємо?
Так.
Давай, давай.
Вжух.
Є наш.
Давай, на бол, на бол, на бол.
І ложе добираємо.
Давай, давай.
Давай, давай, бігом ложу.
Добираємо
Давай, вжух,
І ручку
ложу.
ай, мимо.
добираємо, ручку добираємо.
Ручку, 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 давай, давай, давай. Опа, є,
І трубка.
Ой-ой-ой-ой-ой, просто на хості, на хості.
красава, пішла жара.
Easy!
Пішла, пішла, пішла.
Взяли!
Вони оце на останніх секундах все пам-пам-пам. Кохання 2.
Опа.
Кохання 2.
О, тепер троянда лізе.
Кохвання.
Ну, люлька, люлька — це трубка курить.
Нічого не виходить.
Що вони там
Ну не
Не
курять?
тільки, не тільки, Володя.
завжди. Це може бути люлька типу як да.
Ну ти подумай про дітей. Да, дитина ж.
Ну, варік, да, давай. Блядь. Бля, я психанув, що
Першу.
Хорош, хорош.
таке.
От одним махом у нас вирішив Склепич закрити цю мапу Електроніка 3.
Плата?
Плата, плата. В першу чергу. Давай ракета. Давай щось думати зараз.
Так. Так.
Шестерня завод.
Вони все вигадують, треба щось робити.
Володя, треба їхати до них.
Вимикати
Світло.
Так.
світло, да.
Вимикати
А
<chuckles> Світло
світло.
в них що було?
разом сказали.
Порозтягатися, відволікати.
Солодко, теніс.
Хорош.
Опа! Ну все ж таки геройчики додушили.
Опача.
Пум-пум-пум, пум-пум-пум.
Очко — класне слово.
Дуже
Ай, ба.
Я чекав цього, Володя!
сильно, да. Воно червоне, 21 на чорне.
Очко і шоколад.
Ця карточка чорна точно.
Ваше здоров'я, шановні. Просто.
Пан Роман, час офати вебку і врубати блекуху чисто.
А благо це що, вибачте, можна мені як...
Black metal, black metal. А я просто на стрімах слухаю black metal.
А, фух, я просто думала, може на якомусь <laughs> чорно-помаранчевому сайті.
Це Black Metal, це як його? Tokio Hotel. Оце воно.
Фух, бо я вже хотіла там варіанти накидувати блекухи.
Пан Роман, який Tokio Hotel, я
Окей.
Хокей 2.
перепрошую.
Ти що, не
Ну,
Та easy два слова.
знаєш?
шайба, шайба, матч.
Шайба матч. Почекай, тільки не спіши.
Але зі
Каже, почекай, і просто пікає
Йоху!
Easy, так easy було
опонент.
Чо ти?
Easy катка.
матч, хокейний матч, come on.
Так ти не спіши, не спіши. Ну йоп твою мать.
Ні, Атасік, ну не можна загадувати хокей. От, не можна загадувати хокей, коли матч червоний.
Не можна загадувати готель.
Не можна.
Ми мали подивитися.
Ол, два, а, у, о.
Йо-моє.
Кол.
Може, очко?
Call? Що call?
Вибачте, будь ласка.
Call.
Мені треба водички
Кол.
Call.
попити. Може ж так?
Містер Роман, don't call me anymore, please.
Тому що в мене ситуація йде.
<laughs>
Кол.
Крала 3. Ой, тут же якийсь кримінал пішов.
Ми
Дві.
Давай, я думаю, суд нормально підходить поки. Ну, чого жіночий род?
Вкрала, да.
Я думаю, до няньки.
Типу, нянька вкрала дитину
дитину вкрали.
Няньку вкрала, що там.
і за це її судять.
А на зоні потім ж є рукавички, нормально.
Блін. <laughs>
Давай бавовну виберемо на попередню.
Чому бавовну?
Так, 5 секунд, хлопці.
Ну, попередній на винищувач.
Давай, давай. Та ну,
І
Бля.
геній на лайтомас.
Диви, що роблять, а?
Суд берем. На останніх секундах.
Давай, давай.
Ти диви, що вони роблять.
Треба скіпати.
Ау.
А, ні, блін.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, розкруточка
Вообще, що робиться, ти що?
взяв гру в свої руки, склеп.
пішла.
Хто там розійшовся з руками? Руки на стіл.
Ой.
Взяв гру в своє очко, певно, так краще
Сенсей.
Просто реально, руки
було б.
Сенсей.
Лизати.
Сенсей.
Во.
лизати, моя ж ти хороша, іди сюди, заходь.
Офігеть, ну що, очко вибирати, що ли?
Адресу кидаю.
Бля, ну тут очко підходить.
Очко твою
Як вони доджать це очко, я не знаю.
Бля, ви всі збочинці, капець, класно ми.
Очко це наше, карась, я тобі кажу.
Запускає, не знаю, карася в цей в пруд.
Друзі, побачимось скоро.
Побачимось, як каже Володя.
<chuckles>
Ваше здоров'я, як то кажуть, і побачимось.
О 18 годині 15 хвилин на ЮТУБ каналі "Покерний вісник".